Вітаю, друзі, радий нашій зустрічі. Одразу висловлюю вам від себе величезний респект за вашу активність. Мені імпонує ваша громадянська позиція і, чесно кажучи, я пишаюсь тим, що у мене такі активні підписники. Говоримо сьогодні про пресловуту систему, яку потрібно змінювати. Не буду зараз входити в емоційну частину. Всі знаємо, як ми погано живемо, всі знаємо про міністрів яйцепродавців, про Кличка, який замість того, щоб будувати бомбосховища, розкрадає бюджетні кошти. Те ж саме відбувається на місцях, все це ми знаємо. Отже, яким чином нам змінити систему? В першу чергу потрібно розуміти, що це за система. Ми її називаємо кримінальною, олігархічною, але ж якщо використовувати академічну мову, то ми зараз з вами живемо в умовах гібридної політичної системи. Вона з'являється тоді, коли країна переходить з тоталітарної політичної системи до демократичної системи. В нашому випадку цей перехід дуже затягнувся. Вже більше 30 років ми ніяк не можемо подолати оцей відрізок від тоталітарної системи до демократичної системи. Але ж все йде до того, і ми з вами, в першу чергу мої підписники, і я якраз і є тими людьми, які розуміються, як нам врешті-решт подолати кримінальну систему. Одразу зазначу дві речі. Перше, Захід вже втомився від провальної внутрішньої політики, яку генерує Зеленський через свого куратора Єрмака, тому що нашим партнерам, які пропонують нам вступити в євроатлантичну цивілізацію, Україна в такому вигляді, в якому вона зараз існує, не потрібна. І це говорить про те, що західні партнери обов'язково підтримують нас в нашому прагненні жити в демократичній країні. Отже, Захід нам допоможе, якщо ми з вами проявимо активність. Другий момент, ми не можемо подолати цю кримінальну систему, якщо будемо грати по їх правилам. Вони звикли до того, що нами можна дуже просто маніпулювати. А далі вони використовують нас в своїх внутрішніх розборках. І насправді система не змінюється, а змінюється обличчя у владі, які надалі продовжують також грабувати нас і державу, як і попередники. Вони чекають, коли ми просто так, без смислу, а заради того, щоб випустити пар, вийдемо на вулиці, візьмемо в свої руки бейсбольні біти, щити і будемо кричати на кшталт того, що разом нас багато, нас не подолати, І все, вони нас тут переграють. Бо з одного боку розоб'ють нас зсередини, використовуючи своїх провокаторів, а з іншого боку цих лідерів отакого спонтанного руху просто кинуть тюремні камери по надуманих звинуваченнях. Ми це вже проходили. А хто сильно там буде впиратися, тих банально вб'ють. І на цьому все закінчиться. І нас буде з вами чекати вже незалежна Україна, спроможна Україна, а Малоросія під керівництвом ватної влади. Тому висновок дуже простий. Нам потрібно з ними грати на інтелектуальному рівні, тобто на системному рівні, через процедури. Мені дуже сподобалась думка польського політичного аналітика Петра Кульпи, який в розмові з Себастьяновичем заявив, буквально конкретно, тільки через процедурні зміни можна змінити чинну систему. Тільки процедури дозволять потрапити у владу моральним політикам.
Для этого должны прийти новые люди. То есть все равно нужны выборы хоть куда-то, хоть в парламент нужны выборы. Без того, чтобы наполнить новыми людьми власть, никто не может принимать там такие решения. Но нет людей просто таких.
Новые процедуры меняют тех людей, которые есть. Те люди, которые есть, они являются продуктом механизмов и процедур, в которых они существуют. Это ключевое. Наивная вера в то, что придут новые люди, да, и в старых структурах что-то поменяют, этого не будет. Человек является продуктом структур и процедур, по которым работает.
І це дуже правильно. І саме цим ми з вами повинні займатися. Зараз зазначу деякі речі, які важливо знати. По-перше, система не є яким-то фізичним явищем, яке можна помацати, пофарбувати, переставити з місця на місце, може десь там підстругати. Ні, це складна система державного управління, яка складається з багатьох підсистем. Приведу маленький приклад. Беремо економічну систему. Вона складається з фінансової системи, а та, в свою чергу, складається з фіскальної і банківської системи. Крім економічної, ще існує система охорони здоров'я, культури, спорту, безпекова система і багато інших підсистем, які в цілому формують систему державного управління. Але ж є ще одна система, і вона основна – це політична система, від якої залежить, якими будуть ті підсистеми, про які я сказав вище. Бо саме політична система формує як зовнішню, так і внутрішню політику. Отже, перехід до демократичної системи – це дуже тривала процедура, і вона потребує системного підходу. І цей процес складається з декілька етапів. Якщо дуже просто, то перший етап – це етап революційних змін. Причому слово «революційність» я використовую не в якості бейсбольної біти, а в якості революційних вимог до чинного режиму. І вимоги ці мають виглядати як політичні вимоги. Отже, перший етап – неформальний рух, який представлений здоровими політичними силами, адекватним ветеранським середовищем, представниками громадського сектору. До речі, такий рух вже існує. Висовує Зеленському, як гаранту наших прав і свобод, політичні вимоги, які складаються зі зміни виборчого законодавства, відповідних статей Конституції України, які стосуються наших виборчих прав, у змінах в законі про ЦВК, а також проведенні безкомпромісної, безжальної політичної люстрації по формулі всіх з пляжу, що означає, всі ті громадяни, які були на виборних посадах з 91-го року по 23-й рік, позбавляються права приймати участь в виборах і балотуватися на ці виборні посади. Крапка. Наступний етап – це безпосередньо вибори до парламенту і в місцеві ради, після яких у владу потраплять моральні політики. І третій етап – це вже етап самих змін. Депутати наступної Верховної Ради, які будуть складатися з моральних політиків, розпочнуть процес перезавантаження держави. Я не буду зараз говорити саме про цей процес, бо це тема окремого ефіру. Єдине, попрошу вас, якщо вам це цікаво, якщо ви розумієте, що це важливо для вас, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, і я обов'язково присвячу цій темі один зі своїх ефірів. Отже, революційні зміни, моральні політики в парламенті і початок процесу кардинального, якщо бажаєте, радикального реформування системи державного управління. Хочу особливо підкреслити наступне. Оцей алгоритм дій, оцей план дій ми маємо реалізувати самі. Ніхто за нас це не зробить. Бо ні Юлям, ні Вітям, ні Вовам, ні Ренатам і іншим представникам паразитарного політичного класу не потрібно. Це потрібно тільки нам. І тільки так ми можемо перемогти тут, на внутрішньому фронті. Тільки так ми можемо перемогти оцих українських гнид і не просто перемогти, загнавши їх у нори, а ще й спитати з них за все те зло, яке вони нам принесли за всі ці 30 років.
І це буде виглядати як акт найвищої справедливості. Якщо ми з вами, не дай Боже, залишимося на тому рівні розуміння, що нам нічого не потрібно робити, що нам можна просто сидіти на диванах, а воно якось само по собі розсосеться, то, шановні, ота перемога на фронті, яку ми сьогодні сплачуємо кров'ю наших дітей, буде зведена на нівець. Тому що Путін і його кліка вже буде тут всередині України. І вони будуть керувати цією Малоросією. А ми будемо з вами співати сумні пісні про нашу важку і нещасну долю. Особисто я не хочу співати ці пісні. І саме з цієї мети я з вами проводжу такі бесіди. Всі, хто розуміє, про що я говорю, ставайте поряд, допомагайте, не чекайте яких-то вказівок, а на місцях організовуйтесь у групи. Прийде час, коли ми з вами заявимо про себе. Сподіваюсь, мій монолог був для вас корисним. Якщо є у когось питання, пишіть в коментарях, я обов'язково на них відповім. Бережіть себе, я вас всіх поважаю, до побачення.